Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, а ми продовжуємо робити смачні заготовки на зиму. Запропоную вам ось такий дуже смачний салат. Повірте, якщо ви зробите, спробуєте, ви будете його робити кожного року. Це я вам гарантую. Помідор у мене два кілограма триста грамів. Я його нарізаю ось так на чотири частини та відправляю одразу в кастрюлю, в якій будемо варити. Слідом одразу цукор сто п'ятдесят грамів та півтори столові ложки солі. Гарно це все потрібно перемішати. Ставимо на середній вогонь, доводимо до кипіння і після того, як він закипів, варимо п'ятнадцять хвилин, постійно помішуючи. Тим часом нарізаємо кабачок. У мене тут півтора кілограма кабачку. Нарізаю його кубиком. Помідор п'ятнадцять хвилин проварився. Відправляємо до нього наш кабачок. Ось так гарно перемішуємо і варимо ще п'ятнадцять хвилин. У мене чотири перці різнокольорові, три цибулі такі невеличкі та півтори головки часнику. Все подрібнюємо. Цибулю я ось так нарізала, та перчик. Перчик, перчик можна соломкою або як вам зручно. І пройшло п'ятнадцять хвилин, відправляємо це все до наших кабачків з помідорами. Вливаємо сорок п'ять мілілітрів звичайної рафінованої олії. Та я ще додала один такий невеличкий гострий перець. Це за смаком можна не додавати. Після того, як закипить, варимо десять хвилин, вливаємо півтори столові ложки оцету, п'ять хвилин ще даємо йому покипіти і закатуємо в стерилізовані банки. Ось і весь рецепт. Дуже просто, але неймовірно смачно. Одну баночку ми вже відкрили, вже спробували, і ви знаєте, я, мабуть, ще зроблю одну порцію, тому що ну дуже смачно вийшло. Ось така краса, вийшло сім баночок. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте моє відео. Всім мирного неба над головою!